Без прав, але із обов'язками, як велосипедистам слід поводитись на дорозі, у Києві навчає група волонтерів. Вони нарікають, оскільки для велосипеду не потрібне водійське посвідчення, то люди часто вирушають у подорож без елементарної підготовки, наражаючи себе та інших на небезпеку. На одному з веломайстер-класів побував наш Дмитро Фурдак.
Велосипедисти зі стажем розповідають початківцям, як не втрапити в халепу на дорозі. Від елементарного
Повинні мати світловідбивачі. Спереду повинен бути білий, позаду червоний і на колесах помаранчеві. Повинен бути дзвоник працюючий і гальма.
до, напевне, найважчого – перетин нерегульованих перехресть.
Красный велосипедист, красная машина и синий велосипедист. Как видите, у красного велосипедиста справа от него ничего нет на дороге, поэтому он проезжает первый.
Година теорії і до практики. Свої маневри на шляху велосипедист має показати жестами.
Так, показуємо маневр. Поворот праворуч. Так, показуємо. І об'їжджаємо.
На вузькій дорозі або, наприклад, якщо через ремонт залишилося тільки дві смуги, варто пропускати машини вперед, вказавши це жестом. Це допоможе уникнути конфліктів, кажуть тренери.
Вот это взаимодействие с автомобилями, с другими участниками движения, взаимоповага, это важно. Мы работаем на позитиве.
Після теорії та практики слухачі експрес-курсу складають іспит. Ті, кому він виявився під силу, отримують символічне посвідчення.
Воропай Таня.
Подходите, берите.
Тетяна кермує переважно автомобілем, тому сьогоднішній урок теорії для неї був більше повторенням. А от велосипедистам-аматорам водій наполегливо радить бути відповідальними.
Абсолютно необхідно. Велосипедисти, я думаю, сідають за руль і просто їдуть. Вони не знають правил. Тому це номер один – знати правила. Так.
Майстер-класи Асоціація велосипедистів Києва проводитиме протягом усього літа у різних районах столиці. Для участі варто лише зареєструватися і прийти. Дмитро Фордак, Михайло Путята, Т С Н один плюс один.